А чи знаєте ви, що у світі існує понад 300 видів гібіскусів? Всі вони дуже різні, від садових кущів до тропічних красенів, пристосовані до різних природних умов. Сьогодні розказую про три найцікавіші види, які ростуть поруч із нами найчастіше. Перший гібіскус трав'янистий, він же болотяний, походить із Північної Америки. Назва сама уже говорить за себе. Росте на вологих місцях, відповідно, любить полив в наших умовах. Має величезні квіти до 30 см в діаметрі, кожна із яких квітує один, максимум 2 дні. На зиму надземна частина відмирає, пізно навесні відростає, старі кущі можуть сягати до 2 метрів висоті. Я знаю, що в Україні є колекціонери. Другий гібіскус – це сирійський, листопадний дерев'янистий кущ, який відомий в Європі давно. Квітує він з раннього літа до пізньої осені, квіти бувають різних кольорів, махровості. Він добре росте на жарких і навіть сухих місцях. І третій гібіскус китайський, так звана китайська троянда. Це вічно-зелений чагарник, який у нас не зимує у ґрунті, але добре росте в горщиках і контейнерах. На сьогодні існує десятки тисяч сортів, в основному в Північній Америці їх селекціонують. Ну от і все коротко про ці три види. А уявляєте, в світі існує понад 300 видів. От якби їх можна було всі побачити на власні очі.